Вітаю вас, колеги виноградарі! тридцять перше травня, кінець весни, сьогодні останній день весни, і в цьому відеоролику ми поговоримо про підготовку виноградника до цвітіння. Ось-ось почне цвісти виноград, і потрібно правильно підготовити наш виноград до цвітіння. Операції не складні, але дуже важливі на даній фазі розвитку винограда. Спочатку поговоримо про зелені операції, потім поговоримо про обробки від хвороб та підживлення. На цьому етапі, що нам потрібно робити з виноградом? Це підв'язка, пасинкування, всі зелені операції. Давайте. Ну, по підв'язці все дуже легко, просто. Бачите, виноград зараз дуже швидко росте, його потрібно підв'язувати, фіксувати. Ось беремо звичайним тапенером, їх зараз дуже багато видів. Саме найкраще я намагаюся брати отак під вузол. От. Раз, все, воно фіксує його. І так розподіляємо пагони, щоб вони між собою не спліталися, не спутувалися, розміщуємо їх правильно. Правильна відстань між пагонами сантиметрів п'ятнадцять, це в ідеалі. І все, бачимо, дуже швидко. Ось, дуже швидко, ось такий невеликий шмат ми підв'язали. Далі, про пасинкування винограду. Що потрібно знати про пасинкування? Все, що до грон та на рівні грон, повністю видаляється. Ось росток в пазухі листа, це називається пасинок. Він повністю видаляється. Видаляється він зараз тут, тому що, щоб його листовий апарат не створював загущеність, була добра провітрюємость самих суцвіть, щоб вони добре опилялися, не було тут захворювань в майбутньому, коли буде наш врожай. Ось бачимо, всі пасинки видаляємо. Так, є. Бачимо. Все. Оцей невеликий шматочок, ми не будемо весь виноградник ходити пасинкувати зараз. Все. А далі, залежно від розміщення ваших пагонів. Якщо у вас між пагонами дуже загущено, отак ось сантиметрів десять, то я рекомендував би видалити повністю всі пасинки на е, пагонах. Якщо між пагонами у вас ось така відстань приблизно, да, там сантиметрів двадцять-двадцять п'ять, то я рекомендую залишати по два листка. Це дасть нам більшу, більше листового апарату для того, щоб він кормив наші грона. Це якщо у вас дозволяє місце. Якщо у вас загущено, ось, наприклад, як тут, тут можна, наприклад, взяти по одному листовому листочку. Взагалі, по фотосинтезу два пасинкових листка працюють як один основний. Тобто, дивіться вже самі по своїй ситуації. Якщо є загущеність, видаляйте пасинки. Якщо немає, то не потрібно. Так, ну і далі.
Вусики залишимо тут по одному пас, по одному листочку. Вусики я повністю зараз видаляю, тому що вони сплітаються, скручуються. Потім, навіть якщо їх зараз не видалити, їх все одно прийдеться видаляти при обрізці, бо вони посплітаються, позакручуються, це потім набагато важче. Все, бачите, все по зеленим операціям дуже просто. По самим суцвіттям. Давайте подивимося по суцвіттям, яка дуже важлива операція. Тобто суцвіття потрібно поставити ось так, щоб вони не, не були десь заплутані в листях. Ось, щоб вони добре звисали, провітрювались. Навіть, навіть я роблю, ось бачите, ось тут суцвіття, я можу обрати ось цей листочок нижній, один, наприклад, другий. Ось так, небагато, тому що вони зараз працюють. Але я, ось бачите, прибрав два маленьких нижніх листка і зробив тут гарну провітрюваність в цьому регіоні. Ось так. Все. Більше не прибираємо. А, ось бачите, відбивають ще пагони, ну, які вже не потрібні, ще відстрелюють бруньки, їх теж видаляємо. Все, ось такий невеликий шмат ми пропрацювали. Він у нас добре провітрюємий, суцвіття не мішають друг другу, не, не труться об листя, бо деякі суцвіття є, обсипаються, бо може бути вітер, обтирати суцвіття, квітки посипляться і грона буде нерівномірно запилена. Все, все дуже просто та швидко. Процес цвітіння у двадцять п'ятому році буде один із самих унікальних за всю історію заняття виноградом в моїй історії. Одні вже мають такі величезні прирости, ось-ось скоро зацвітуть. По іншим кущам, де пройшлися заморозки, все позбривало наголо, повідбивали ось заміщаючі, вони маленькі, вони будуть цвісти значно пізніше, ті закінчують цвісти, ці потім після перших почнуть з інтервалом, я думаю, що десь в неділю. Ось цей кущ, цей вже відцвіте, по тій стороні теж он тільки почнуть цвісти, бачимо там. Ну, хвиля приморозків працювала вибірково, тобто то там, то там, я не знаю, щось буде дуже цікаво, будемо спостерігати, навчатися та ділитися знаннями та спостереженнями. Так, зараз ми на арочках. Подивимось два види арочок. Тут в мене арочка із звисаючими приростами і подивимось перголу там, де всі вони в площині ростуть. А тут ми вирощуємо і схиляємо, і так воно у нас йде на звисаючий приріст. Як я працюю тут? Ну, тут все також дуже просто. Зараз ми проводимо підв'язку, ложимо їх, тому що вони всі тягнуться доверху, починають там зверху сплітатися всі вусиками. Ось так. Я їх просто укладую, і вони отак лягають у нас на шпалеру. Бачимо? Ось. Вони всі сплітаються, запутуються один з другим. Це все потрібно на арках, оце їх покласти.
Покласти їх потрібно. Є. Все, поклали ми цей момент. І далі так само по пасинках. По пасинках все в зоні грон видаляємо. Грони, щоб ось так, суцвіття, вірніше, майбутні грони. Зараз це просто суцвіття. Просто виправляємо. Ось так бачимо, зараз все ось так виправили, розклали. Ось тут пасинки видалили. Вусик, дивіться, вусик, вусик на арках можна видаляти, можна ні. Тому що вусик від природи, він винограду потрібен для підв'язки. А тут він вже підв'язаний і вже в горизонтальному стані, він лежить і незабаром він дасть рослині команду, що він мені не потрібен, і він почне сам відсихати та, ну, відмирати і відпаде. Тобто тут по, по бажанню. От, я їх майже ніколи не видаляю. Далі ось зона заміщення. Тут у нас зона заміщення двох кустів. Також всі пасанки тут видаляємо, тому що бачимо велика загущеність. Навіть якщо лоза заміщення, бачимо тут слабий пагін. Можемо видалити на ній суцвіття зараз, для того, щоб не відтягував силу під силу із пагона. А так, взагалі, до речі, зараз на цьому етапі майже, майже взагалі ніде не видаляємо суцвіття. Тому що ми, хтось нормує, нормує суцвіттями до цвітіння. Ви ніколи не, не знаєте, як запилиться краще перша грона або друга, тому що вони всі цвітуть в різний період. Перші зацвітають нижнє суцвіття, потім далі. Коли, наприклад, цвіте нижнє суцвіття, може йти дощ або буде, наприклад, дуже спекотно. А коли буде друге цвісти суцвіття, погодні умови будуть набагато кращими. І друге суцвіття запилиться набагато краще, аніж перше. А може бути і навпаки. Тому нормування суцвіттями проводиться вже після самого запилення, коли вже видно якість запилення. Зараз ми знаходимося на арці. Тут, де в нас немає направленості паганів, тобто там ми вели на свисаючий приріст арки, тут у нас направленості паганів немає. Тобто ми зараз ложимо пагани та направляємо їх. Це єдина підв'язка, яка проводиться на цій арці. Тобто потрібно їх вложити, бо вони всі тягнуться доверху. Ось. Вони всі тягнуться доверху, до сонця, ну вже, вже вітер їх ложе, ложе потихеньку. Ми дочекалися цього моменту, це дуже важливо, щоб вони вже самі почали лягати, деякі повідламувалися, вітер їх ламав. Тобто от зараз, коли вони вже майже-майже лягли, вже все, ми їх вкладаємо та також проводимо всі зелені операції. Ось.
Беремо, ось так вкладаємо та направляємо тут на туди, куди їм потрібно рости. Тобто заповнюємо всю нашу арочку, всю нашу арочку, щоб всі пусті моменти були заповнені. Тобто розподіляємо всі пагони, куди нам потрібно. Ось вони вже зверху сплелися, скрутилися там і не хочуть лягати. Їх потрібно вкладати. Вкладати ось так. Все. Це в нас, до речі, аватарчик тут на арочці в цьому році накидав стільки он до суцвіть, повно просто на кожному пагоні он по два. Везде он, які суцвіття. Ну і так ось ми поклали, бачите, так. І ось у нас суцвіття позаплітались, позакручувалися, все, ми їх випрямляємо так само. Де є пасинки, тут вже пішли, також ось видаляємо. Ось. Все. На арках взагалі далі пасинки не потрібно видаляти. Виноград, як пасинки, такі вусики не буде наращувати. Вусики зараз оці всі, які є, вони, ну, десь через місяць вони просто всі відпадуть самі. Пасинки виростуть один-два листочка, буває там рідко, коли три-чотири листочка вони виростають отак трохи. І все, більше пасинки не розвиваються. Отут, що дуже зручно на арках, що от це єдина от операція, от ми розклали тако, підв'язали, і на цьому тут, ну, процентів сімдесят роботи з зеленими операціями вже виконано. Все. На шпалері, там ми боремось, він росте вверх, він образовує пасинки, вусики, там це все потрібно робити. На арках тут, ну, в цьому плані набагато легше. Але єдиний момент, що коли стоїш, шия починає дуже боліти. Ну, є свої плюси і мінуси, скажімо так. Довго теж так не постоїш, не попрацюєш. От. Ну і так повністю ми розкладаємо, ось, заповнюємо всі пустоти, де в нас немає пагонів. Все тако підв'язуємо. І повидаляємо пасинки. Пасинки ось до гронок. Всі, де до гронки, повністю видаляються, для того, щоб грони були добре провітрювані та добре запилювалися. Все, ось так. У зв'язку з дуже холодною весною деякі кущі в нас підхлорозили. Я думаю, багатьох виноградарів вони підхлорозили. І зараз перед цвітінням ми будемо старатися максимально швидко вивести їх з стану хлорозу. Хлороз, ось бачимо, ось пожовтіння листка, ось це видно, що це хлороз. Так, зараз я буду підживлювати деякі, мене виборочно, точечно, там кущик, там кущик, там кущик. Ну так, ну, може не передає картина, але воно точечно по винограднику є.
Сьогодні ввечері я планую провести оприскування по листу препаратом Ферелін. двадцять п'ять грам на десять літрів води. Оприскую. Хто перший раз не буде працювати, не бійтеся, він такий, ну, як наче як ржавчина, ним бризгати, листя буде все чорне, все прям, ну, дуже страшне. Але він дуже добре виводить рослину із хлорозу. Перший же дощик його змиє, тобто подивіться по погоді, так, щоб він хоча б там сутки потримався на листовому апараті, щоб листовий апарат встиг його поглинути. Тобто зараз я буду, пройдуся, виведу, постараюся вивести рослини деякі з хлорозу, а далі, далі я буду працювати від шкідників та від хвороб. Чим я буду працювати? Зараз дуже величезний вибір препаратів. Можете вибирати на те, що у вас є. Особисто я зараз буду працювати, значить так, у нас буде йти Ридоміл Голд сорок грам на десять літрів води, Фалькон вісім мілілітрів на десять літрів води і любий інсектицид, це Актелік чи Актелік, як правильно сказати, десять мілілітрів на десять літрів води. Все це буде в одну бакову суміш і проводитись оприскування. Також сюди для кращого опилювання я покладу ще Брексіл Комбі. Брексіл Комбі – це збір макро-макро, мікро-макроелементів. Там є бор, що дуже важливо при цвітінні, і це буде сприяти кращому опилюванню. Тобто всі оці препарати проти шкідників і хвороб, і Брексіл Комбі, все в одну бакову суміш і проводю оприскування. Оприскування це буде проведено через два дні. Сьогодні в нас субота, тридцять перше число. Тобто десь я в понеділок ввечері планую вже повністю пройти весь виноградник, і він вже буде повністю у мене підготовлений до цвітіння. Не знаю, кому це актуально, начебто по всій Україні пройшли дощі. Може, комусь, <laughs> у когось не було. Якщо не було, то рекомендую поляти виноградник перед цвітінням, тому що він буде, повинен бути дуже добре накормленим та напоєним. Все, друзі виноградарі, ось такий ролик вийшов. Тобто, бачите, нічого складного по зонним операціям, але всі оці моменти дуже впливають на якість запилення кінцевого результату. Тобто, пройде погано запилення, весь рік на смарку. Тобто, ну, просто нічого складного. Тобто, пасинкування, вусики, випрямте гронки, розправте, може якийсь листочок поправте, щоб листочок не терся об суцвіття. І все, виноградник должен бути полятий, накормлений і оброблений від хвороб. Все, нічого складного. Йдемо працювати, скоро цвітіння. Далі після цвітіння обов'язково знімлю ролики по оприскуванню, нормуванню і так далі. Всім до нових відео, миру, здоров'я та всього самого найкращого. До побачення.